Коротенько відповісти на деякі питання, бо там задавали питання, як переїхав, як їхав, як адаптація проходить. Якщо в загальному так е, обрисувати, то все важко. Я, для мене ну, роки своє беруть, як не кажи, більше як сімдесят п'ять років, то вже вік не той. Дуже тяжко переніс я. Я то вже говорив пару раз, дуже тяжко перелітав, дуже тяжко. Але з Богом, з Божою допомогою я прилетів сюди, до своїх дітей, до внуків. Хочу з вами так коротенько розповісти, розказати, як я <laughs> переношу ту ж адаптацію, яка тут є. Знаєте, дуже важко для мене. Для мене, я думаю, так більше в такому віці, думаю, що не варто. Не варто покидати свою землю, бо тут дуже тяжко адаптуватися в то середовище, знаєте. Ще якби знав англійську мову, ну, може там, я знаю, може би, але без мови, ну, ну тут ні на крок. Ну, ні, ні на крок, ви знаєте. Якось, е, де ми не пішли, добре, що я або з дочкою, або з Маркіянчиком ми їм, то вони там е, говорять, е, відпов-, переводять мені. Знаєте, дуже то так якось гнітить, мене то гнітить. Я би хотів, щоб з людьми поговорити один на один, і так, бо зайдеш до лікарні, ну, <laughs> якось так. Де, ну, де зайшов в магазин, вони так зайшли в інші організації, вони собі вільно розмовляють з людьми, що. А я як німий, ви знаєте, для мене то дуже важко. Я думаю, що ста-, старшим людям, таке як я, всім важко. І, ну, до, від кожного, кожного залежить, як хто. Ну, тут питають, чи як там важко мені привикнути, я не привикну. Ви знаєте, жаль мені, що я їду додому, бо покидаю е, своїх рідних тут. Ну, але мені, мені важко то покидати, але я хочу додому, я хочу спілкування, якось з людьми вийти. Я вийшов собі на базар на Стрийський, поспілкувався з людьми, вийшов на пляц Пруса, сів собі, поспілкувався з людьми, сів в трамвай, подивився комедію, як перевіряють там контролери. <laughs> Ну,